Так, хочу вам звернути увагу на повний автомат п'ятисот кіловатник. Цей майже готовий. Так, іде кінцева його зборка. Хочу вашу звернути увагу на скоси. Вон, бачите, які вони великі, да, і йдуть аж до самого верху. Тобто, тому ми вважаємо неможливо зробити такий котел, да, щоб у нього скоси були якось вставлені потім. Ну, це котел з нормальним золовидаленням повинні бути скоси тільки окремо. Да, оце місце під редуктора. Далі звертаємо вашу увагу, що оце місце, да, от сюди пальник нам скидає золу. Тобто чиститься не тільки котел повністю автоматично, а пальник також. Тобто для цього от стоять п'ятисот кіловатні пальники. Для цього у нього зола з підколосникового простору. От бачите оці труби. Це зола з підколосникового простору викидається прямиком в котел. Тобто тут пальник скидає вперед, там по скосу попадає на шнек, і подколосниковий простір також обов'язково чиститься. Да, без цього, ну, нормального автоматичного рішення зробити неможливо. Дякую.